Більш ніж сто дітей Подільщини отримали новорічний подарунок від благодійного фонду «Добрий самарянин» та Подільської міської ради, яка організувала доставку подарунків. Організатори та спонсори ретельно виконали усі побажання, щоб діти отримали саме те, про що мріяли. А бажання були різноманітними – від іграшок та книг до творчих наборів і техніки. Отримуючи подарунки, очі дітей світилися від щастя. Для них і для їх батьків цей момент став дійсно незабутнім.
Сподобалось те, що діт, діти, які не мають можливості собі, чи батьки, які не мають можливості купити дітям такі подарунки, що зробили таке, вони всі були раді, було чудово, співали пісні, всі познайомилися.
Знаємо, що ви отримали подарунки, ті, які ви замовляли. Чи справились ваші очікування?
Так, так, я взагалі не ожидала, звісно, що таке буде, але я дуже вдячна всім, хто приймав участь, всім, хто прийняв нас.
А якщо не секрет, що ви загадали?
Догляд для волосся.
Було дуже приємно, цікаво. М, Багато моя дитина узнала то, чого ми не знали. Ну, ми раді, дякуємо за організацію цього заходу. Ну, дуже приємно, це було свято.
До створення святкової атмосфери долучились представники церкви «Блага вість». Вони підготували для дітей розважальну програму, котра складалася з різноманітних сценок, пісень та перегляду мультфільму.
Ми маємо встигнути до торговельного центру. От-от почнеться різдвяна лотерея, як минулого року.
Кожен з присутніх отримав частинку тепла та любові, яку обов'язково понесе через весь рік.
Дуже вдячні Богові за те, що ми могли зробити для нашого міста хоч маленькі подарунки. Благодаря місії «Добрий самарянин», що в нас знайшлися спонсори, які добровольно захотіли зробити це, і діти дали добро, що вони хотіли, які вони хотіли подарунки, такі подарунки ми дітям всім вручили.
Цей день став чудовим нагадуванням для кожного з нас, що справжнє щастя – це можливість дарувати радість іншим. Кожен подарунок, кожна усмішка на обличчях дітей і батьків наголошувала на тому, як важливо підтримувати один одного, особливо у найважчі моменти життя. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.